Адекватна ціна, абсолютно адекватна.
Адекватно.
Ну я до того веду, що вона майже вровень з червоною. Червона коштує скільки? триста, триста п'ятдесят п'ять за двісті грам.
триста п'ятдесят п'ять. Да.
А та чотириста.
От я замовив собі Фелікс. <clears throat> Дівчата сказали, що я сам його з'їм.
Ага.
Ну, принесли Фелікс і що?
А так, <laughs> так трапилось, що ми.
Ну все. Прощай, диета з такими Феліксами.
Ні, прикольно, надо просто, надо просто подумати, я подумаю, надо декілька ролів зробити, типу там імператорський колись у мене був, якийсь червоною ікрою весь, так заложено червоною ікрою.
Да. Угу.
Бо я сьогодні в тіктоці дивився дівчат, я не пам'ятаю, чи то з Житомира, чи де, вони готували під замовлення людині, е, людині, здається, вісім ролів з чорною ікрою за дев'ять тисяч доларів.
Ось я ж про то ж.
Під замовлення.
Я ж про то ж.
Ну, то осетрова, да, то, типа, да, дійсно, вона там супер-пупер дорога.
Є ж різна, я вибачаю, що
Да, ну вона просто різна, да, да. Все, все розуміння в тому, що у людей розуміння про червону і чорну ікру дуже обмежене. Типа червона це типа лосось, чорна це осьотр.
Да, да.
Все. Ну насправді, скільки у тебе? Видів десять, наверное?
Сив... в мене вісім видів, севрюга у мене сама дорога.
вісім видів.
три чотириста п'ятдесят за кілограм.
Вам спочатку тоді треба перша лекція про чай, друга лекція про ікру, третя про рибу.
Про ікру?
Така освітній центр, щоб люди розуміли, в чому різниця.
Ну прикольно, прикольно.
Так ти можеш пр- з- зібрати такі, якби зробити, е, ну як.
Ні, я просто зроблю окрему позицію, наверное, зроблю цілу серію з ікрою ролів просто.
Майстер-клас. Ну, з